У лікарні помер один з потерпілих від підриву гранат у Керецьківській сільській раді у Закарпатській області. Правоохоронці планують перекваліфікувати справу на теракт, що спричинив загибель людини. Санкція статті передбачає покарання у вигляді ув'язнення строком до 15 років або навіть довічне. Відомо, що чоловіку було 55 років. Раніше він перебував в реанімаційному відділенні у критичному стані. Нагадаю, під час проведення сесії Керецьківської територіальної громади була дискусія щодо призначення оплати праці голови Керецьківської ТГ на 2024 рік. За кілька хвилин до вибуху депутат від партії «Слуга народу» Сергій Батрин сварився із колегами, заявляючи, що не можна під час війни виділяти сільському голові надбавку у 50% та щомісячну премію у 100% від окладу. Проте його претензії та аргументи на колег не подіяли. Тоді він просто вийшов та повернувся вже з гранатами і втрутився в дискусію зі словами «Можна я скажу?». Діставши з кишені куртки три гранати, кинув їх на підлогу, внаслідок чого пролунали три вибухи.
Ви не закидаєте людей у блуду.
Давай.
Я вам скажу, 45 тисяч, ви скільки, 45 тисяч на місяць.
36 тисяч.
Чуєте, 45 тисяч на чисто. Чуєте, 45 тисяч нараховується голові.
36 тисяч
Умножайте мені на 14 місяців.
Може бути добрі, може я.
Ні, ну не помножте, я тут, та ви собі А
А чому то
мож я?
А чому?
А мож я?
Оздоровчий та й 13.
За кілька днів до підриву закарпатський депутат виклав відео, в якому обрушився із критикою на старосту громади. У ньому він обурювався, що в бюджеті на 2024 рік закладено 100 тисяч для директора комунального підприємства. Але при цьому в Кушниці вже кілька років проблеми з водою. Люди звертаються до старости, але він розводить руками.
А головне, що в цьому проєкті бюджету, що хочу наголосити, закладено знову 100 тисяч на нашого директора комунального підприємства Кондора, як кажуть, Івана Васильовича, щоб не обідити, точно не скажу. Ну, але закладені гроші. Ну, Кушниця вже три, четвертий рік вона не бореться з водою, тому що ніхто не бореться. Просто люди беруть, коли вже підходять до відчаю, і роблять своїми силами за свої кошти. Ну, що ще голова старається з того щось мати. Не розумію, не розумію. Люди, якщо це все так вас влаштовує, раді Бога. Але води нема у вас, а не в Кондора і в Мушка, розумієте? І гроші виділяють Кондору, а не вам. Так що давайте дзвоніть тоді до голови, якщо хочете мати воду, нехай пояснюють це якимось чином. Це мусять бути якісь пояснення. Неможливо це все так відпускати. Треба за себе боротися, треба цікавитися, і тоді буде все гаразд.